Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття і для вас працює Богдан Горук. Сьогодні у випуску підтримка дітей-сиріт у час війни, жорстоке поводження з тваринами та непохитна допомога нашим захисникам. Далі лише найважливіше. Залишайтеся з нами. Імена героїв на стінах рідної школи. У Коломиї на фасаді ліцею номер п'ять та його сьомої філії відкрили три нові пам'ятні дошки. Шанували Олексія Топтуна та Романа Григорчука, а також Юрія Тетенюка. Усі троє випускники цих навчальних закладів, які віддали життя за Україну. На відкритті побувала наша коломийська знімальна група.
Ми пишаємося своїми випускниками. Скільки б часу не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни.
Цей день в Коломийському ліцеї номер п'ять та його сьомій філії був дуже сумним. Їхні випускники, які віддали життя за Україну, назавжди внесли свої імена у славу школи. Пам'ять про них буде жити у віках.
Це вже не просто одна дошка, це не дві дошки, це не три. Це дуже багато. І сьогодні прийшла звістка, що ще один наш випускник загинув. Це дуже страшно, бо це не кіно, це життя, на жаль.
Очільниця ліцею певна, що серед сучасної молоді є багато тих, хто не шкодуючи пішов би захищати вітчизну, як це зробили загиблі випускники.
Юрій Тетенюк, повірте, він ходив отак само сходами, коридорами, і ніхто ніколи не міг подумати, що він герой. Тому що герої – це не ті титани, які напівбоги, це звичайні люди, в яких просто трішки більше любові до рідної землі.
Класна керівниця Юрія Тетенюка звернулася від його імені до всіх присутніх.
Я не загинув, смерті не буває, поки мене всі будуть пам'ятати. Герої в небо йдуть з війни до раю, Кремлю свою країну захищати. Я не загинув, просто жити перестав. Війною всі обірвані дороги, усе, що мав, життя своє віддав, щоб ви побачили наш прапор перемоги.
Керівництво ліцею та школярі моляться, щоб кількість таких поминальних дощок на фасаді шкіл не збільшувалася. Однак реалії життя є іншими. Ще дві пам'ятні дошки відкрили на фасаді сьомої філії, щоб всі пам'ятали про подвиг випускників цих навчальних закладів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Стабільне підсилення для наших захисників. За кошти обласного бюджету в межах програми підтримки військових формувань Івано-Франківщини закуплено спеціальну техніку для оборонців. Йдеться про шість моноблоків з моніторами, які передадуть радіотехнічному батальйону першої Галицько-Волинської радіотехнічної бригади. Про нове обладнання дивіться у наступному сюжеті.
Шість моноблоків з двадцятисемидюймовими моніторами. Таку допомогу отримав радіотехнічний батальйон першої Галицько-Волинської радіотехнічної бригади. Обладнання придбали за кошти обласного бюджету в межах програм підтримки військових формувань Івано-Франківщини.
Від них лист, є така потреба, спеціальні моноблоки, які вони використовують для, ну, своєї військової діяльності. Сьогодні ми передаємо на загальну суму майже двісті тисяч гривень.
Представник радіотехнічного батальйону впевнений, співпраця та підтримка наближають нашу довгоочікувану перемогу.
Ми е, працюємо на виявлення, супроводження без, безпровальне і трошки, так скажемо, шумимо е, по ночам, коли вдають тривогу, це, то ми, це ми. Ось, е, тому для більш якісної роботи попросили такі матеріальні засоби. Ну, будемо намагатися пришвидшити нашу перемогу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Крізь бруд, пил і перешкоди до злагодженої дії. Івано-франківські гвардійці пройшли етап бойового злагодження. Особливу увагу приділили відпрацюванню дій в умовах урбанізованої місцевості. Такі навички надзвичайно важливі, зважаючи на реалії сучасних бойових дій. Що ще вивчили гвардійці та як проходили навчання, розповість Юлія Торконяк.
Діяти як єдиний організм. Бійці п'ятдесятого полку імені Семена Височана Національної гвардії України пройшли бойове злагодження. Багато з них вже мають бойовий досвід, у інших все ще попереду.
Відпрацьовуємо ключові моменти з тактичної підготовки, тактичної медицини, вогневої підготовки, а також вдосконалюємо е, навички із е, фізичної підготовки. Основну увагу також приділяємо взаємодії підрозділів аеророзвідки та піхоти, тому що в умовах сучасного бою е, ця взаємодія значно зменшує ризики для наших бійців.
Значну увагу приділяють бойовим діям у місті. Інструктори готують бійців до найактуальніших сценаріїв сучасної війни.
Ми використовуємо програму підготовки за стандартами НАТО, а також інтегруємо бойовий досвід наших військовослужбовців, які вони набули під час виконання бойових завдань. Ми відпрацьовували такі елементи, як захід військовослужбовців на позиції, це зазвичай здійснюється малими групами, а також ведення оборонного бою в урбанізованій місцевості, різні вводні, такі як надання першої медичної допомоги, евакуація пораненого, а також зняття з позицій.
Командири відділень вчаться ефективно керувати підрозділами. Вони мають швидко і безпомилково ухвалювати рішення.
Ми відпрацьовуємо бойові стрільби, вони є дуже важливі для особового складу, вони практичні навики дозволяють особовому складу відпрацьовувати стрільбу, яка, які потім знадобляться в умовах реального бою. У нас зараз будуть бойові стрільби взводів відділень, це дуже важливі стрільби, бо командир відділення вчиться взаємодіяти зі своїми людьми, він дає їм вказівки, вони правильно ведуть вогонь, що в подальшому в умовах реального бою дасть їм певні навички і допоможе їм вести бій в боротьбі з нашим противником.
Інструктор п'ятдесятого полку із позивним «Футболіст» зазначає, вони постійно аналізують зміни у тактиці та адаптують програму підготовки.
Акцентуємо на даному етапі саме проблеми з комунікацією та е, вміння працювати під час стресової ситуації. Сама технологія війни, вона е, постійно змінюється, і ми стараємося наголошувати саме на найновіших, е, на, на найсвіжішому досвіді, які дають нам наші бійці. Е, тому ми наголошуємо на кожному тренуванні, на кожному проведенні занять саме ті, е, ті пункти, які нам вказують з попередніх боїв наші військовослужбовці.
Гвардійці кажуть, такі тренування дають результат, адже вони вивчають тільки те, що справді необхідне на передових позиціях.
Ці навчання проводяться дуже ретельно. Стрільба, тактика, пересування, медицина, топографія – це все саме необхідне. Треба розуміти, чи готова військовослужбовець з тобою йти там штурмануть, прикрить, відхід, захід, оборонні дії, оборонно-наступальні дії. Це треба все тренувати. Люди з різних класифікацій сходяться в одну кучу, це все злагоджується. Люди розуміють, що він такий, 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 і він себе показав так-то, так-то. На нього вже можна покластись.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Турбота про найменших у пріоритеті. На обліку служб у справах дітей Івано-Франківщини більше тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З початку повномасштабного вторгнення область прийняла ще понад тисячу дітей, які потребують особливої уваги та підтримки. Під час засідання голови обласної військової адміністрації обговорили конкретні кроки для забезпечення дітям родинного виховання, матеріальної допомоги та повноцінного життя. Більше у матеріалі Яни Лазорик.
Захист прав найменших як пріоритетний напрямок. На обліку служб у справах дітей Прикарпаття перебувають тисяча сто п'ятдесят вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З початку повномасштабної війни область прийняла ще понад тисяча дітей із закладів цілодобового перебування, яких евакуювали із зони бойових дій, та малечу, яка прибули разом із законними представниками. Марія Євчук зазначає, важливо працювати, щоб кожна дитина була охоплена сімейними формами виховання.
Пріоритетна форма Виховання дітей – це є сім'я, це є родина. І впродовж п'яти місяців поточного року влаштовано в сімейні форми виховання шістдесят п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це сім'ї опікунів та піклувальників, сім'ї прийомних сімей, сім'ї дитячих будинків сімейного типу і також сім'ї усиновлювачів. З метою розвитку сімейних форм виховання, забезпечення права дитини на виховання в сім'ї проводиться постійне інформування, пошук та навчання кандидатів, опікуни-піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі.
Також відповідні служби здійснюють виявлення та облік дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. На Прикарпатті налічується близько двох з половиною тисяч дітлахів у скруті.
Це діти, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, діти, які зазнали фізичного, психологічного, економічного чи сексуального насильства, діти, які є у конфлікті з законом, і левова частка – це є діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. З метою захисту прав та інтересів дитини, особливо від насилля і насилля в сім'ї, проводяться інформаційно-просвітницькі заходи спільно із суб'єктами соціальної роботи, сім'ями, дітьми та молоді. З метою попередження дитячої бездоглядності проводяться профілактичні заходи. В області здійснюють діяльність три заклади соціального захисту дітей. Це два центри соціально-психологічної реабілітації дітей і обласний центр соціальної підтримки дітей та сімей.
Особливу увагу приділяють забезпеченню житлом. У дві тисячі двадцять четвертому році за кошти державного бюджету та за підтримки благодійників було придбано житлові будинки для одинадцяти великих прийомних родин, які перемістилися з прифронтових регіонів. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже виділено понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень державної субвенції для придбання ще двох будинків. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Середовище для розвитку навіть у час війни. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулась міжнародна конференція з англійської мови. У центрі уваги емоційна стійкість педагогів, підтримка викладачів у воєнний період та інтеграція новітніх технологій у навчальний процес. Йшлося також про професійне зростання вчителів іноземної мови та ефективні стратегії змішаного навчання. До конференції долучилися фахівці з усієї України. Як це було, бачила наша Яна Лазорик.
Зростаємо разом. Викладання з вірою та стійкістю. В Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулась масштабна міжнародна конференція, присвячена викладачам англійської мови. Це вже двадцять п'ятий семінар, організований асоціацією, яка об'єднує вчителів іноземної мови з усієї України.
Ми будемо говорити про те, що цікаво різним людям. Вони презентують не тільки свої дослідження, те, що вони роблять, те, які конференції вони відвідували. Це буде от величезна кількість спікерів, п'ятдесят вісім спікерів на різноманітні теми. Це в першу чергу для викладачів, Потім для студентів, вчителів середніх шкіл, фрілансерів. Тобто долучається величезна кількість людей. Перш за все, ті, хто зацікавлені в зростанні.
В Карпатському університеті такий захід проводиться вперше. Тому викладачі та студенти мали змогу почерпнути нові знання.
Викладання англійської – це не тільки це не обмеження, так, це є такий свого роду місток, який об'єднує людей. І, зокрема, цього року ми залучили також студентів, які матимуть змогу подивитися, що наша професія, так, робота в університеті, робота в освіті має майбутнє.
Окрім звичних тем про емоційну стійкість, компетентність та розвиток, розглядали також інші не менш важливі питання. До прикладу, київська викладачка презентувала сесію з протимінної безпеки.
Одна з наших напрямок діяльності – проведення сесії з протимінної безпеки, підвищувати обізнаність. Одна з наших напрямок діяльності – проведення сесії з протимінної безпеки, підвищувати обізнаність населення, тому що небезпека є не, не тільки у місцях бойових дій, не тільки на деокупованих територіях, але небезпека є повсюди.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Небезпека на дорогах Прикарпаття. Унаслідок кількох дорожньо-транспортних пригод травмовано четверо осіб. Аварії з потерпілими сталися у Ямницькій територіальній громаді та в Івано-Франківську. Більше подробиць у матеріалі Юлії Торконяк.
двадцять шостого травня у населеному пункті Майдан, що у Ямницькій громаді, трапилась аварія. Зіткнулись дві автівки.
Керманич легковика «Пежо чотириста сім» тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, мешканець Калуша, не переконався у безпечності руху та здійснив обгін транспортного засобу у забороненому місці. Опісля допустив зіткнення із зустрічним транспортним засобом «Дачія Дастер», яким керувала тридцятидвохрічна мешканка Калуського району. Внаслідок аварії керманич та пасажирка автомобіля «Пежо чотириста сім» отримали травми. Їх доставлено до лікувального закладу.
Ще одна автопригода трапилась в Івано-Франківську. В обласному центрі зіткнулись автомобіль та мотоцикл.
тридцятисемирічний керманич Nissan X-Trail, мешканець Крихівців, проявив неуважність та не надав перевагу у русі і допустив зіткнення із мотоциклом. У результаті зіткнення травмованого мотоцикліста дві тисячі п'ятого року народження, мешканця Івано-Франківської територіальної громади, госпіталізували до медичного закладу.
Наступна автопригода, у якій постраждав пішохід, трапилась цієї ж доби вночі також в Івано-Франківську.
двадцятип'ятирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Шкода Фабія», здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину дороги у невстановленому місці. Травмованого пішохода тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, мешканця Івано-Франківська, госпіталізували.
Усі водії були тверезі. За фактами Д Т П поліція відкрила кримінальні провадження за порушення правил дорожнього руху.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Шокуюча жорстокість. У Галичі у поліетиленових пакетах знайшли трьох мертвих собак. Ще одну вкрай виснажену, але живу вдалося врятувати. Поліція розслідує цей випадок як жорстоке поводження з тваринами. Під підозрою жінка, яка називала себе волонтеркою. Докладніше про цю історію у сюжеті Юлії Торконяк.
двадцять п'ятого травня до поліції звернулась мешканка Галича. Вона повідомила, що у будинку, який здала в оренду волонтерці для перетримки тварин, знайшла мертвих собак.
Поліцейські, які виїхали на місце події, виявили тіла трьох собак у чорних поліетиленових пакетах. Їх вилучили та передали для проведення експертизи. Ще одного чотирилапого правоохоронці знайшли в важкому стані. Його одразу ж передали ветеринарам для лікування. Волонтерки, яка орендувала будинок, у помешканні не було. Йдеться про жінку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження.
Поліцейські з'ясували, що жінка утримувала в будинку власних тварин, а також брала інших собак на перетримку. Зараз правоохоронці встановлюють її місце перебування, щоб притягнути до відповідальності.
Слідчі відділення поліції номер три міста Галича розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про жорстоке поводження з тваринами, максимальне покарання до трьох років позбавлення волі. Правоохоронці встановлюють всі обставини події.
Поліція закликає не бути байдужими до жорстокого поводження з тваринами та повідомляти про такі випадки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Інтелект, драйв і благодійна мета. У Івано-Франківську відбувся брейн-ринг між ріелторськими та будівельними компаніями. Провідні гравці ринку нерухомості змагалися за звання найкращого знавця свого міста та професії. Головна мета вечора – збір коштів на потреби захисників України. Як усе відбувалося, бачила Яна Лазорик.
Благодійна інтелектуальна гра. Вперше в Івано-Франківську організували брейн-ринг між ріелторськими та будівельними компаніями. Сім команд провідних гравців ринку нерухомості демонстрували свої знання про місто та улюблену справу, щоб позмагатися за звання найкращого.
Акриламай автор. Ліна Костенко. Ну і це перший заліковий бал для команди Благо. Запитання: яка мінімальна кількість квартир повинна бути в будинку, щоб він вважався багатоквартирним? Час.
Основна мета заходу – благодійна. Всі зібрані кошти від гравців та гостей будуть передані для Збройних сил України.
Вони будуть грати між собою на виліт. Тобто грають дві команди, яка набрала більше балів, іде вперед, інша команда вилітає. В кінці буде фінал, де будуть грати дві команди. Одна з них переможе. Кожна команда має свій благодійний внесок, який вона дає. Також люди на вході дають гроші на донат. У нас є бригада морської піхоти тридцять восьма, ці всі кошти будуть спрямовані на них, на їхні потреби, на модернізацію обладнання для дронів і ребів.
Ідею благодійного брейн-рингу франківські спеціалісти з нерухомості перейняли від колег з міста Вінниця.
Ідея виникла у нас давно. Уже в нас в місті Вінниці відбулося, здається, три брейнринги. Останній у нас був в В грудні минулого року. Все, що в нас є щодня в роботі, все, що є будь-які зміни в законодавстві, будь-яка ситуація, абсолютно може бути питання і не тільки. І в нас, наприклад, в Вінниці це будь-яке питання там по місту, по будь-яких пам'ятках, по навіть по області і так далі. І це, звичайно, дуже цікаво.
Керівник рекламного відділу однієї із будівельних компаній Івано-Франківська Юрій Лозяк розповідає, такі змагання дарують чудовий настрій, нові знання і спілкування в колі друзів.
Це насправді вперше таке, що будівельні компанії збираються всі разом. Ми маємо таку нагоду познайомитися один із одним, дізнатися щось більше одне про одного і заодно задонатити на Збройні сили, тому що є така потреба сьогодні. І плюс гарно провести суботній день. Було яке зранку переживання, але ми вже зібралися всі разом перед початком, підтримали один одного, згадали трошки історію міста, архітектуру і готові у бій, скажімо так.
За словами організаторів, такі інтелектуальні битви планують проводити і надалі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво народжене крізь війну. У Коломиї відбулася чергова мистецька акція, цього разу вперше у просторі підтримки ветеранів та їхніх сімей «ГАРТ». Свої роботи тут представили митці-воїни, семеро авторів, які поєднали військовий досвід і творче бачення. До експозиції долучилися також вихованці Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака. Побували на виставці й наші коломийські журналісти.
Реакція. Саме під такою назвою відкрили виставку коломийських митців-воїнів. Представив свій експонат, писанку відомий майстер, а тепер захисник десятки Олег Кіращук.
Це дуже, дуже добре. Нагадування нашим громадянам, нашим землякам про те, що на фронті воюють різні верстви населення, і митці в тому числі, і актори, і небідні люди причому. І, ну, і сам, власне, самим фронтовикам, митцям, важливо це як психологічне розвантаження, вони показують свої роботи людям.
А зі слів військового, ця писанка вже стала своєрідною великодньою візитівкою для воїнів-едельвейсів. Він таких робіт зробив чимало. Часто їх продають на аукціонах, а за виручені кошти купують необхідне на фронт.
Писані вони під час нічних змін, коли я на, на, на нічному чергуванні, біля мене стоїть рація. І моє завдання не заснути, а щоб не заснути, мені пишеться гарно писанки, я там е, пишу писанки. І чим цікава, власне, дана писанка, тим, що е, зображено е, з одної сторони е, символ е, моєї бригади, е, Едельвейс, а з протилежної сторони мій улюблений на даний момент символ – це наконечники стріл.
Окрім писанок, на виставці представили живопис, графіку та скульптуру.
Для нас дуже важливо було показати громаді те, що військовослужбовці, серед них дуже багато нашої української інтелектуальної Еліти – це дуже часто люди творчі, дуже різні люди, і ми вирішили розпочати з виставки мистецтв.
Карина Безюк додає, що на виставці можна ознайомитися із творчими роботами митців, які сьогодні у складі Збройних сил України захищають нашу державу. Це Ігор Свистун, Анатолій Мицкан, Олег Киращук, Дмитро Гордіца, його син Гордій, Олег Філевич, Роман Хрущ, Віктор Грудаков.
Не всі картини створені на фронті, в багатьох митців немає можливості творити там, тому що є певна специфіка в кожного їхньої роботи. Але деякі художники творять і на фронті, їм це вдається. Наприклад, Ігор Свистун, який тільки вчора виклав відео, де він малює іконопис, використовує як палітру саперську лопатку.
Доповнили роботи митців, воїнів, учні Коломийської художньої школи. Відвідати виставку можна до двадцять дев'ятого травня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рончук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були всі новини Прикарпаття на цей час. Попереду головні події зі світової арени. Залишайтеся з телеканалом РАІ.